Чим би ми ще займалися, як не шукали би неблагополучні люки по Одесі? Наша вам з кісточки. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ось Небесної Сотні, номер дев'ятнадцять. А ось люк, скаржаться люди. В пабліках люди звертаються. Кажуть, що на Таїрова кількість відкритих люків на душу населення перевищує всі допустимі норми. Це тільки один із них. Повний перелік у нас тут є, але факт того, що щонайменше десять років, кажуть люди, що тут немає кришки на цьому люку. Комунальним службам абсолютно по барабану це, і воно вже перетворилося просто на смітник. Повна діжка, <laughs> півас, коньячки, якісь пакети від насіння і так далі, і тому подібне. Якась риба тухла. А чому не закрити люки? Я повторюю, це тільки один з переліку. Перелік зараз буде озвучений. Жоден двірник не поцікавився, чому тут навалено сміття, а жоден комунальник не поцікавився, чому тут немає кришку люку. Де ще немає кришок? На люках тут на Таїрова в подвір'ях, які лежать поблизу. Значить так, номер двадцять дев'ять Небесної Сотні, п'ятнадцять Небесної Сотні, Корольова дванадцять біля футбольної площадки, Небесної Сотні п'ятдесят три і так далі, і так далі. Цитую. В радіусі пів кілометра від мого будинку кожен день ходжу і кожен день бачу. Питання до компетентних органів міського господарства. Ви теж цього не бачите, чи так повинно бути? Кінець цитати. Ну що, Сезам, відкрийся! Небесної Сотні двадцять дев'ять знайшли ще одну красу. Це вже просто, я так розумію, люди самі кинули якісь дверцята, щоб не поламати собі ноги. Тут народ ходить і ввечері додому. А в тебе тут щастя в вигляді відкритого люку. В нас немає що, люків в ЖЕКах? До речі, про ЖЕКи. Тут чорт ногу зламає не тільки на люку, але для того, щоб розібратися, хто за що відповідає. Ми коли почали дізнаватися, який ЖЕК відповідає за яку адресу, то схопились трошки за голову, тому що тут не розберешся.
Це типу якому люку, як в житті пощастило. Ось тут буквально одразу люк, в нього кришка є, а там вже немає. Дорогі Ж К С, дорогі представники і голови Ж К С, які ми зачитали. Я розумію, що перелік довгий, але ще довший перелік претензій до вас, в тому числі від людей, які пишуть в пабліки, вже просто скаржаться, кажуть, не витримуємо, закрийте люки. Дорогі двірники, дорогі комунальники, поприбирайте гамно і сміття з цих люків, будь ласка, бо жодного разу не радісно такого бути не повинно. І ми б відверто не хотіли, щоб таке було. Так що, ще раз, з Таїрова, з проспекту Небесної Сотні вам велике вітання. А якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що у вас не окей, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Безпеки вам!